Всім привіт-привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Ось і настав уже новий рік 2024. Будемо надіятися, що цей новий рік, рік дракона, принесе нам злагоду, добро, достаток. А саме найперше, що він повинен нам принести в цьому році, так це перемогу. Ми всі чекаємо на перемогу. Дракончик, не підведи нас. Так що, дракончик, на тебе вся надія. Ти вогнедишащий звір. Тому ми надіємося, що все-таки ти нам принесеш в цьому році перемогу. І ми разом з тобою відсвяткуємо цю перемогу в цьому році. І починається мій новий тиждень з 1 січня. Тільки знімаю я вам вже починаю знімати 2 січня, але почала вишивати з 1 січня. Да, перший день в році я все-таки провела з вишивкою. Як мені було нескладно, бо наші всі похворіли, дитина захворіла, я захворіла, мама захворіла. Ось ми кінець року, на кінець того року всі похворіли, ну, вже видужуємо в цьому році, надіємося, що в цьому році ми вже хворіти не будемо. Тому 1 числа все ж таки я зібралася трошки з силами, трошки стало всім легше. Слава Богу, надію, що ми будемо йти на поправку. І 1 числа я приступила до ось такої роботи від чарівної країни FLK 459. Тут 5 кольорів бісера, розмір 9 на 5 і 9 на 5 на 9,5. І 1182 бісеринки. Не дуже багато, можна вишити за один вечір таку роботу, але мені вдалося вишити її за два вечора. І показую вам, що у мене вийшло. У мене вийшов ось такий чудовий результат. Мені дуже-дуже сподобалося, і всім моїм рідним сподобалася ця іграшка. Ось така гарнюня вийшла. Що у неї? Бусини єдине, що я пришивала навіть не два рази, а по три рази, бо вони завеликі, і щоб надійно вони трималися, я проходила через них аж три рази. Підвіс я для сніжинки зробила не канаточкою, канаточка десь в мене залишилася, а зробила бісером, золотим бісером, він в наборі залишався, тому ось так в мене він зробився.
І також підібрала ось такий шнурочок, він затовстий, звичайно, ну, не проліз в цю дирочку, на жаль, ну я ось так якось поки що оформила, може не геть гарно, десь вже клеєм запачкала, ну як Іра не запачкається, ж буде не Іра. І підібрала ось такий синьо-золотистий шнурочок, я думаю, що він до цієї іграшки дуже в тему. Ось така гарна іграшка. Ну, а я продовжую рукоділля на цьому тижні, і що буде слідуюче, дізнаємось чуть-чуть пізніше. І ви бачите перед собою мою рубінову Таїс. Сьогодні вівторок, і я буду працювати над нею. До кінця року я вирахувала, щоб мені до кінця року вишити цю роботу. Вона не маленька, вона велика. Нагадую, на цій роботі обща кількість бісерин 185 тисяч. Вишито у мене 70 тисяч 399 бісерин і залишається 114 тисяч 601 бісерина вишить до кінця року. 114 тисяч – це <clears throat> дуже багато. Це треба в місяць 9500 бісеринок вишивати. І щоб я ці 9 тисяч подолала в місяць, в неділю мені треба вишивати хоча б її по 3 дня. Тому я все обрахувала і подумала, які дні я буду брати рубінову Таїс. Рубінову Таїс в мене буде вівторок, п'ятниця і неділя. Ось такі дні я вибрала для рубінової Таїс, і хоча б мені по тисячі, полтори краще ці дні вишивати, щоб якнайшвидше її закінчити і не розтягувати до кінця року, а може навіть, якщо вийде і раніше. Але нічого загадувати наперед я не буду. Поки план у мене такий по рубіновий Таїс. Всі вільні дні я буду крутити рулетку і вибирати собі роботу, яку я буду вишивати. Тому буде ось таке змішане відео рулетка і мого постійного процесу. У мене ще киця, як ви знаєте, з кавою, яку також треба завершити. І чим чаще я її теж буду брати, тим краще для неї.
Але у мене і рушники, які треба вишити. Ось, бо у мене за них вже питають і, так сказати, накльовуються клієнти на них. Тому сьогодні працюю над рубіновою Таїс. Буду вишивати ось тут, в цій частині. Не знаю, скільки мені вдасться сьогодні вишити. Зараз уже без 15 сьома година вечора. І я приступаю до цієї роботи. Повишивала я свою рубінову Таїс. Вдалося мені вишити цілих 900 бісеринок. До речі, я так непогано продвинулася. Ось цей шматочок, бачите, вишитий. Ну і в п'ятницю, я думаю, що також вишу оцей шматочок. 900 бісерин теж буде тут. Так що рубінова Таїс відкладається до п'ятниці, якщо її не буде обирати рулетка, а ми з вами переходимо до рулетки. Всі, хто так довго чекав рулетку, знімаю з рук, нема штатива під рукою. Всі, хто так довго чекав рулетку і постійно мені про неї нагадував, я все ж таки вирішила вписати трішки у свої такі будні, да, трішки вам показати і рулетки, щоб не зовсім вам було сумно без рулетки, бо той рік у нас зовсім був без рулетки майже, тільки там на початку трішки було, і все. Так, я додала роботи, які у мене розпочаті. Це зимовий ранок, альтанка, нова робота буде обов'язково, киця з кавою, павичі і рубінова Таїс. Тому давайте оберемо роботу на завтра. Завтра у мене свободний день і я можу вишивати будь-яку роботу. І що нам вибере рулетка? Так, на завтра вона вибрала кицю з кавою. І давайте виберемо кількість бісерин на киці з кавою. Ось моя рулетка з кількістю бісерин. Що ж, скільки нам вишивати на киці?
Всього 600 бісерин. Думаю, що завтра дуже швидко я з нею справлюся і ми знову зможемо крутанути рулетку. А на цьому все, мої хороші. До завтра. Середа, 3 січня, і я приймаюся за роботу по виконанню завдання з рулетки. Але перш чим я вам покажу роботу з виконання завдання, да, я її повністю розвертати не буду, але покажу частину, яку планую вишити. <clears throat> Вперше я хочу показати ось таку роботку, бачите. <clears throat> Це декоративна підставка від фірми Вірена. Я до неї підібрала вже бісер і почала відшивати. І на даний момент ось скільки в мене відшито. Ось так підібрала я бісер. Бісер не по ключу. Ну, мені поки що начебто подобається підбір бісера. Тут зелений матовий, червоний матовий. Я думаю, що повинні трояндочки бути гарні. Я хотіла їх геть рожевими робити, ну, рожево-красні отакі вони якісь повинні вийти. І в зелені, так, щось в мене тут бісеринка. І в зелені, мабуть, я її два рази не прошила, і вона трошки. <clears throat> І зелень тут по ключу стояло стекло. Стекло я не захотіла, я підібрала ось такий натуральний бісер. І один зелений стекло взяла матове. Ось така краса у мене виходить. Ну, мені подобається, начебто, да? Більш-менш схожа, але <clears throat> ну, тут по одному вишито, тут геть не по ключу вишито, тому що ось цей зелений бісер, у них йде стекло. По ключу у них йде стекло. У них йде 50-220. Ось оцей бісер. Ось, але, бачите, на прев'юшки воно не стекло, воно геть інше. Воно як натуральне. Якщо отут темно-зелений видно, що воно може бути ще стеклом, то ось цей світлий на прев'ю тут явно не стекло. Хоча, може, це просто так прев'ю передає. В общем, неважно. Проїхали, да? Мій підбір бісера ось такий. Не всі кольори в мене були по ключу, тому я підбирала з того, що в мене було, і поки що підбором я задоволена.
Ну, а ми переходимо до роботи. Це моя киця з кавою. І мені треба відшити ось таку частину, яка розмічена на даний час. Це 600 бісеринок випало мені у рулетці. І зараз я приймусь за роботу і швиденько виконую це завдання. І ми з вами крутанемо рулетку на слідуючий раз. А тобто на завтра. Ось я вам з виконаним завданням вишила я 690 бісеринок на цій роботі. Ось такий маленький кусочок. Ось так виходить. Бісер лягає рівненько, гарненько. Мені дуже подобається. Зняла я поки що з рами. <clears throat> Нема куди мені прицепити тиски, бо там Назаркін ноутбук стоїть, то поки що зняла з рами, щоб швиденько вишити норму, щоб на киці все-таки була вишита норма з рулетки, бо все ж таки як-не-як треба її продвигати. Ось так. І, до речі, дошивала я останні рядочки і відбувся обмін полоненими. Я дивилася відео зі сльозами на глазах. Це гарний подарунок рідним, які все ж таки дочекалися своїх рідних і рідні повернулися на Україну. Надію, що всі остальні, всі, хто там залишилися, що також повернуться, а нові туди просто не будуть попадати. І на кінці кінців колись має ця війна закінчитися. Тому я ще раз вітаю наших хлопців, ви сильні, ви молодці, ви витримали, і все у нас буде добре. Ну, а ми на цій позитивній ноті переходимо до рулетки. Зараз я прилаштую телефон. Ось так. Переходимо до рулеточки. І будемо крутити рулетку нашу, що нам випаде на завтра. Завтра у нас четвер. І що я завтра буду вишивати? Знову киця з кавою. Ну що ж, киця з кавою, добре. Будемо продвигати, я геть не проти, навіть тільки за. Так, кількість бісерин. Ну і що нам випаде по кількості бісерин на тобі? Наскільки ти на нас захочеш просунутися?
1300 бісерин на тій самій роботі, що я вишивала сьогодні. Тому я не ховаю, нічого не ховаю. Зараз зроблю розмітку на той кусочок, який я повинна буду відшити на 1300 бісерин. І завтра потрішки буду вишивати. Ну, а ми зустрінемося. Я розмітила собі фронт роботи на завтра. Тут виходить 1500 бісерин я розмітила. Ну, якщо вдасться, то всі 1500 так завтра і вишью. Я надію, що мені завтра вдасться скільки вишити. Тому до завтра. Нарешті я виконала завдання з рулетки. Вже 10 година, і я справилася. Сьогодні трішки запізно сіла вишивати, але думала, не встигну, але встигла. І бачите, мені до краю залишилось 20 рядочків, і в мене буде угол, третій угол, кутик, третій кутик роботи. Ось така робота. За два підходи ось скільки вишилося, просування за два підходи непогані. Тому дякую рулетки, вона все ж таки продвинула мою кицю. І завтра у нас що, п'ятниця. Завтра я буду вишивати рубінову Таїс. Мені там теж треба вишити не менше 900 бісеринок, а краще більше, краще 1000 вишити на ній. Ну, якщо я встигну, то давайте я крутану рулетку на п'ятницю. Ну, якщо завтра встигну, то буду виконувати завдання із рулетки завтра. Ну, крутанемо, щоб було завдання, а там я вже буду дивитися, що, до чого і як мені вишивати. Перше, звичайно, рубінова Таїс буде. І зараз побачимо, що нам вибере ще рулетка на суботу. Якщо буде нова робота, то я буду... Ага, вона нам вибирає рубінову Таїс вибирає. Так, скільки... Так, значить, мені завтра треба вишити 1000 бісерин. 900 або 1000 норми, та, що в мене завтра йде. І плюс до тієї норми буде зараз норма із рулетки, яка йде на суботу. Вибираємо кількість бісерин.
1200 бісерин. Тобто мені треба вишити 2200. Тому завтра і в суботу я працюю над рубіновою Таїс. Буду її продвигати. Зараз вам її покажу. Ось моя рубінова Таїс, і по суті, тут виходить у мене 900 бісеринок, плюс 100 1000 і 1200. Ні, давайте 900 бісерин візьмемо з цих. Це норма буде, яку я повинна завтра відшити. І раз, два, три, 600 і 600, 1200. Ось по ці пори я повинна вишити завдання із рулетки, правильно ж? Да, 900 норма плюс 1200. Да. Ось по ці пори. Ну, якщо мені вдасться, не хочу загадувати, але було б хорошо повністю завершити оцей угол. Кутик оцей було б добре завершити. Ну, побачимо, як піде. Якщо піде добре, якщо не піде, то <laughs> скільки зможу, ну, хоча б норми повишивати. А якщо більше, то, звичайно, це класно, буде класно. Хотілося б, звичайно, більше вишити, але побачимо. Побачимо, що нам принесе в завтрашній і післязавтрашній день. Зустрінемось уже з результатом. Всім привіт! Виконала я своє завдання. В п'ятницю я відшила 900 бісерин норми по плану рубіновий Таїс. І на сьогодні, в суботу, нам рулетка вибрала 1200 бісерин, які я також відшила. Тут дуже багато чорного. Тут чорний не тільки обичний такий, але більше обичного, але тут є і матовий чорний. Ну, ось він, бачите, де-не-де він є. Просвічує, звичайно, біла ниточка, але я думаю, що коли вона буде оформлена, тоді вона так світить не буде.
Нашилася чорним кольором вже, що мені вже хочеться щось яскравого. Ось тут трошки з'явилося червоного, то я трошки вже так думаю, о, 4 рядочка чи 5. Вже трошки легше, бо червоне тут з'явилося, не таке чорне. Ну, а так відшилося достатньо швидко. Сьогодні я сіла десь о 6 годині вечора, і зараз уже у нас майже 10 година, то я встигла відшити 1200 бісерин за нормою. Шкода, що не спіла дошити до краю, да, щоб уже завершити цей уголочок, але залишилось 600 бісеринок. Завтра в мене рубінова таїс по плану йде, тому я завтра буду відшивати 900 бісеринок плану і буду. Що я буду? І буду передвигатися на інший край роботи. Ну і ось моя таблиця, як ви можете бачити, за 3 дня вишивки, це 2-го я вишивала, 5-го і 6-го, у мене вишилось 3000 бісерин. Це дуже добрий результат, так як мені за місяць треба вишити 9 тисяч там з копійками, да, бісерин, то я думаю, що за 4 тижні я все ж таки буду встигати вишивати цих 9 тисяч, може навіть, якщо постараюсь, то буде і більше. Ну, поки що йду по плану, поки що я все встигаю, навіть йду наперед, так як вибирала роботу рулетка Таїс. І рулетка теж їй допомогла. І ось такі мої просування. На даний час готово вже 39,67%. Це якщо я дошию ось ці 600 бісерин, що залишились внизу, то на роботі буде вже рівно 40%, я так думаю. Ось такий мій результат по рубіновій Таїс. Ось така красавиця. Ще вам не показала просування по своїй дерев'яшці від Верена. Декоративна підставочка, це ось такі троянди і ось такий результат у мене виходить. Я також її потрішки вишиваю.
Стараюся вишивати, просувати, за неї не забуваюся і, бачите, продвинулась вона в мене так достатньо хорошо, залишилось зовсім трішки і думаю, що на слідуючому тижні у мене буде по ній фініш. Так, що це в мене тут з бісеринками? Ви куди тікаєте тут? Крайні ряди гуляють як хочуть. Це мені не подобається. І я результатом задоволена і задоволена підбором бісера цієї заготівки. І дуже-дуже мені вона сподобалася. Як вийшла спочатку, як я вишивала ось ці зелені листики, то мені казалося, що дуже-дуже блідно воно виходить. Але коли з'явилися трояндочки, то в общем воно повинно бути дуже-дуже гарно. Як вам, напишіть свій відгук про мій підбір бісера, бо тут весь бісер замінений, крім двох відтінків, крім білого і рожевого. Все інше тут заміна. А, і синій, голубий, по-моєму, синьо-голубий теж тут, а може і заміна, я вже не пам'ятаю. Ну, білий і рожевий точно заміна. І все інше, зелений весь заміна, червоний і темно-червоний також тут заміна. Тому чекаю на ваші відгуки, як вам такий підбір бісера, гарно, не гарно. Мені подобається. Ну, на цьому я своє відео буду завершувати. Дякую, що були зі мною, дякую за перегляд. Кому сподобалось, ставте лайки, пишіть коментарі. Хто ще не підписаний, підписуйтесь до мене на канал. Я буду рада новим підписникам. Ось. І до нових відео, до нових зустрічей. Завтра неділя, завтра в мене таїс по плану, тому я завтра буду вишивати таїс, ну це вже буде в слідуючому відео. Всім пока, бережіть себе і мирної нам України. Пока-пока.